Увагу вашу на те, що для дитини дошкільного віку гра є провідною діяльністю, тобто головною, в якій проходить її психічний розвиток, а також формується особистість в цілому. Тому гра дуже важлива для дитини. Життя дорослих дуже цікавить дітей завжди. Діти завжди наслідують батьків. Їх приваблює внутрішній світ людей, взаємини між ними, ставлення батьків один до одного, до друзів, до інших, а також ставлення дорослих до праці та взагалі до навколишніх предметів. І тому все це діти переносять у свої ігри. Таким чином вони закріплюють накопичений досвід поведінки та форми відносин. З накопиченням життєвого досвіду та під впливом навчання і виховання ігри дітей стають більш змістовними, різноманітними за сюжетами, тематикою, за кількістю ролей, учасників гри. Діти в 3-4 роки не тільки не вміють грати разом, вони не вміють грати навіть самостійно. Малюки в цьому віці зазвичай безцільно, наприклад, возять взад-перед машинку, не знаходячи їй більшого застосування. Це швидко їм набридає, і вони її залишають і вимагають нову іграшку. Самостійність у грі формується поступово в процесі ігрового спілкування з дорослими, зі старшими дітьми, з ровесниками. Тому розвиток самостійності багато в чому залежить від того, як організовано життя дитини в грі. Також хочу звернути вашу увагу на те, що одним з найважливіших способів розвитку гри дитини є підбір іграшок за віком. Взагалі для дитини іграшка – це центр гри, матеріальна опора. Вона наштовхує її на тему гри, народжує нові зв'язки, викликає бажання діяти з нею, а також збагачує чуттєвий досвід дитини. Але іграшки, які подобаються дорослим, не завжди надають виховне значення для дітей. Тому що, наприклад, іноді звичайна коробка з-під взуття буде цінніше будь-якої іграшки. Тому що можна її використовувати, наприклад, як причеп для машини, в якій можна перевозити кубики, цеглинки, або влаштувати в цій коробці візочок для ляльок.
або ліжечко. Тому не обов'язково купувати дорогі розвиваючі ігри, а треба навчити дитину гратися з тим, що вона вже має, тому що одна іграшка може використовуватися у різних ситуаціях по-різному. Участь дорослих в іграх дітей може бути різною, та існують правила, яких бажано дотримуватись під час ігор з дітьми. Перш за все, грою можна захопити, змусити гратися не можна, тому що гра тоді перестає бути ефективною, в неї не буде якогось розвиваючого ефекту, вона не буде мати такого ефекту. Природа гри така, що при відсутності абсолютної добровільності вона перестає бути грою. Тому не змушуйте дітей грати, але якось треба заохотити, щоб дитині було цікаво. Не пояснюйте дитині, як треба грати, а грайте разом з нею, приймаючи позицію партнера, а не вчителя. Не вказуйте дитині, які саме ігрові дії треба виконувати, або як саме треба гратися тою чи іншою іграшкою. Будьте партнером у грі, а не вчителем. Не забувайте про своєчасний перехід дитини до більш складних способів гри, використовуючи для цього її особливі форми і розгортаючи відповідним чином її сюжет. Тобто розпочинайте з найпростіших ігор, а потім переходьте до більш складних. Дитина повинна навчитися узгоджувати ігрові дії з партнерами-однолітками, тому не прагніть весь час вгадувати напрям думок дитини. Дайте змогу дитині першою розповісти вам, як треба грати, які ігрові дії виконувати. Партнери по грі повинні пояснювати сенс ігрових дій один одному. Робіть це самі і стимулюйте до цього дитину. Для того, щоб дитина краще розвивалася в неї гра, дайте їй цю змогу. Хай вона пояснить вам сенс ігрових дій, що треба робити та в якій послідовності. Це також буде впливати і на розвиток мовлення дитини, тому що, пояснюючи, дитина буде і розвивати своє мовлення. Не забувайте, будь ласка, що чекати, поки дитина сама почне грати самостійно, це значить свідомо гальмувати розвиток дитячої особистості. А це, на жаль, дуже погано. І пам'ятайте, що дитина буде дуже вдячна хвилинам, подарованим їй батьками в грі, тому що дитині цікавіше буде пограти хоча б невеличкий проміжок часу з вами, а не самою.